Все, поехали.
Ваша посылка для мамы.
Для мами?
Давай, Эля. Ой.
Ку-ку. Вилазь, Альвіна, дай їй руку, вона не вилізе сама.
Нет, еще раз.
І ще раз.
Эля, я сама испугалась.
Зачекайте, я познімаю ваші подарунки.
Я не ожидала.
Дивіться, це у нас сьогодні чи вчора? Я вже вчора. Вчора з календарика такі тапусі в школу понесе, коли виздоровить, да?
Эля, давай еще раз. Я меня так тупенько.
Класний, доць, подобається?
Да.
Іланочка, покажи мені свою піжамку. Оця я розмір брала на Елю, але на Ілану її 122 розмір дуже великий, тому ми її вдягнули 116.
Так, ага,
Покажи, як ти поясочок зав'язуєш. Вона його на один отворот закручує, щоб вони не спадали, да? Тому що талія...
Ой, стоп. Смотрите, жопка.
Жопка, от жопка. Тому що талія у неї дуже тонесенька, дуже-дуже тонесенька.
Иди за мной. Эй, вставай, иди за мной. Ты в коробку попадешь.
І всі штани... А ну, а тоді я познімаю піжамку.
Эй, эй, можешь, пожалуйста, встать на 5 минут?
Це в Кауфланді брала. Ну, куди ти пішла?
Окей?
Нет.
Эй, это будет еще круче.
Вони короткі, а в талії великі.
Ты будешь кататься в коробку. Мне просто надо коробку туда положить, а потом в нее залезть.
Але рукав нормальний, 116 розмір, хоча у неї розмір 122. Зріст 122.
Так, надо все вытянуть, чтобы все было нормально. Разогреть. Я вытяну.
А оцей, а ця 122-128 вже залишиться на виріст.
Так, Эль, пошли.
А Елі замість піжамки інший подаруночок був. А це вже я вас вітаю на наступний день. Зранку починаю свій ранок з того, що прибираю гречку. І у мене така ностальгія з'явилася. Мені чомусь з дитинства пам'ятається тільки, коли ми з бабусею Марією, ми перебирали гречку постійно, часто, багато, і рис тоді також перебирали, камінчики вибирали. З мамою, мама також перебирала, точно пам'ятаю, але щоб ми разом були, ну, мабуть, коли з мамою, то мама могла дати завдання, щоб я її прибирала, а сама займалася іншими справами. А з бабусею, мені здається, що ми всі разом сідали навколо столу, кожен до свого тазочку чисту гречку зсипав. Ну, такі спогади. Альвінка прокинулася, скаржиться, дуже болить горлишко у неї, попила водички. І, до речі, ви знаєте, я ось зараз же намагаюся відучити дітей від цукру, щоб вони зіскочили з цієї цукрозалежності, щоб вони взагалі, ну, Мали здорове майбутнє, як на мою думку, так, що цукор, він дуже-дуже викликає сильну залежність, весь світ від нього залежить, і я в тому ж рахунку, але це ж не те, що мені, от як коли я приїхала вже в Німеччину, мені прострелило, і я вирішила там відучати від цукру. Ні, все починалось набагато раніше. Ми почали від цукру відмовлятися ще коли у нас народилася третя донька. Коли у мене була Альвінка, до 3 років вона взагалі не їла солодкого. Коли Іланочка, також до 3 років ми їй не давали шоколаду, але все одно в неї вже було більш частіше солодка їжа. І знаєте, чим я зіпсувала своїх дітей? Кашами дитячими, оці всі хіп, мілупа, бла-бла-бла, всі дитячі каші, вони всі, майже всі з цукром. А так як у нас в ті часи не було багато грошей, ніхто на той склад і не дивився, ніхто і не обирав, щоб там було без цукру. І саме з дитинства, прямо от від грудей відучила, та навіть з грудьми вони споживали дуже багато цукру, тому що я сильно прям солодкоїжка, <laughs> цукроїжка, чи як це називається українською, я дуже люблю солодке, і я любила його завжди, всігда. І також і молоко завжди було моє солодке, діти, вони, от старші особливо діти, вони прям зіпсовані ще з молоком матері, можна так сказати, я це визнаю. Не можу сказати, що я себе сильно за це караю, тому що, ну, знаєте, я тоді цього не розуміла, не знала. Ну, що вже в мене тут? Ну, не знала, не знала. Тепер знаю, тепер стараюся, а раніше не знала. І ось, спостерігаючи за розвитком цього знання, так, в моєму усвідомленні, то я можу от сказати дві такі головні ключові істини. Це перше, що ми самі прикладом своїм, так, ми пропонуємо дітям цукор і робимо їм тим самим зло. І другий момент, це напої, компоти. Компоти – це величезне зло, чай – це величезне зло. Не можна, не треба, не потрібно. Це те, що я з'ясувала, і це дуже довго я до цього йшла. Так, ще багато істин, які я можу вже усвідомити і поділитися колись, але оце саме головне – не давати дітям цукор, не давати їм солодкі напої. Ніколи. Вода – це наше все. У кого п'ють діти чаї або компоти, це зіпсоване майбутнє харчової поведінки. Це точно. Ну, це, звісно, на моєму досвіді.
I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the courage, yeah. And it's tough to let go even After all of this time, you are the reason why I'm fucked up, was drugged up. I lucked out 'cause I believed in all those lies. That you loved me, you never loved me. I don't know how to accept that what you did still colors me black. And it's got me like, feel so, made this far now, you don't look back. And it's got me like, feel so, that's what you did.
Да, доць?
Да. Куда вешать?
Вас можна знімати?
Да можно не вешать. Просто так ложить. Бачиш?
А зараз ми приїхали в міграційну службу в місто Пассау для того, щоб зробити нові дозволи на проживання трьох старших дітей, бо їхні закінчилися разом з дією закордонних паспортів. Так як ми вже отримали з України закордонні паспорти, то ми вже подали документи на виготовлення нових аусвайсів. І сьогодні подаємо біометричні дані, фотокартка, відбитки пальців і антраг, заява. Ну і будемо чекати. Тут проходить якийсь мітинг, вон там, бачите, люди з якимись плакатами.
Или за дядей идем.
Я не стала так нагло сильно знімати, але щось вони там мітингують, там різдвяний ярмарок, а у нас, вон, дивіться, як машина стоїть, і я хвилююсь, що вона там в неположеному місці.
Тут знак, видишь?
Это значит, что надо было что-то.
Бегом.
Мама на усе съела. Полностью. Мама Альбина усе съела полностью.
Так.
Давай. Давай, давай.
А другой классный мультик.
Сейчас включим.
Нет, я спать хотела.
Мы сейчас домой нам, потому что у меня сегодня карточка с Украины должна прийти.
Пика.
Банківська. Пристебуємося.
Я не умею быть.
Я сейчас тебя пристебну. Так, ну все, ми вже приїхали, мої всі пішли, піднялися в квартиру, а я пару слів з вами привітаюся, поки позбираю по машині документи, да все поставлю на місце. Ми дуже швидко впоралися, це взагалі круто, тому що дуже швидко доїхали. Ну як, ми в 9 виїхали з дому, на 10 у нас був термін, нам треба було ще Ігоря забрати, тобто коло невеличке зробити. Ми все встигли, ніде ніяких проблем не було, діти вели себе хорошо.
Єдине, що ми коли туди приїхали, то там перекрита була та площа, там де парковки, і там різдвяний ярмарок. Звісно, можна було б піти подивитися на той різдвяний ярмарок, було цікаво, але я поставила машину в такому місці, що ну, там ніби парковка є, якась стрілка є, але саме там, де я боялася, що знову прилетить мені якийсь штраф, але, слава Богу, не було штрафу, не було квитанції, тому ми погодували трошечки і Яліну, Ігор перекурив, і ми тікати звідти. Коротше, за 20 хвилин ми впоралися, в 10-20 ми вже вийшли. Все дуже швидко. Хлопець, який приймав цей раз документи, взагалі молодець, він, ну, бачить, що я мови не знаю, він мені все показує, палець лівий, палець правий, Альвіну давайте, Іланочку давайте. Я, коротше, виїхала сьогодні і така їду вже в машині і думаю, йопресете, я ж хотіла накраситись. А потім, чекай, я не почала краситись, у мене хоч брові там, одна бровь накрашена, втора не накрашена. Коротше, я взагалі забула. Я тільки встигла волосся посушити, дітей зібрати і все. Забула і краситися, забула і знімати забула. Коротше, все забула. Ну нічого, слава Богу, я навіть не починала краситися, тож все було добре. Дали нам отакі папірці, антраги наші, позаду вони мають отакі, ну, бачите, да, печатки. І це тепер треба нам чекати, мабуть, десь близько 3 тижнів має прийти лист, що наші аусвайси готові. Потім ми повинні призначити термін, поїхати їх забрати. Ну, я вже, мабуть, по електронній пошті буду питати, чи потрібні потім діти. Чи їх треба вести, ну, мабуть, мабуть, не треба. Ну, подивимося. Не фотографували, відбитки пальців зняли з старших дітей Альвіну 10 років і Ілану 7 років. Вони зняли відбитки пальців, Елічку не знімали відбитків пальців. Тож ось такі справи у нас. Щодо хвороби, у дяді вночі була температура, у нього не було термометра, не міг поміряти, але каже, аж очі були гарячі, але потім пропотів, температурка спала. Вибачте за слова, срачка закінчилася, тож йдемо на поправку, але у Елі кашель такий серйозний, а у Альвіни дуже болить горло. Так я оце не знаю, чи то продовження того ротавірусу, ну, кишкової цієї інфекції, того кишечного грипу, чи що воно таке, чи то вже звичайний грип почався, і ще третя інфекція, ну, в смислі, для когось третя, для когось друга, невідомо. Буду спостерігати. І ще таке цікаве, що як дізнатися, що родина йде на поправку, це коли мама весь посуд перемила, це вже взагалі клас. Не дивлячись на те, що у нас є посудомийна машина, але все одно, коли всі хворіють, руки не доходять перемити все. Але я вчора прибрали Майже всю квартиру. Залишилась тільки Еліна, там хоч не заходь, і Ілана вчора не захотіла прибирати, а я так потихеньку-потихеньку всі свої справи. Ну, звісно, не було часу мені дуже там ставити камеру, не було натхнення і немає мотивації, але, можливо, сьогодні у мене роботи, звісно, дуже багато, можливо, сьогодні я щось познімаю, не знаю. Але мені треба сьогодні дітей помити після хвороби і, можливо, завтра вони підуть в школу та в садочок. Так що ось такі справи у нас. До речі, що хотіла вам розказати. Щас покажу. Розкажу вам про наш автомобіль. Ну, сподобався нам Citroën. Чогось чоловік обрав Citroën. Ну, він у мене дуже любить Рено, <laughs> а я його терпіти не можу, тому Citroën у нас вийшло так, що ми на ньому зупинилися. Був у нас Citroën старенький, і коли... Щас. Що, не хоче заводитися. Коротше, коли ми приїхали до Німеччини і народили четверту доньку, у нас стало питання... Ей, звук. О. У нас стало питання машини, щоб влізли всі. Зараз я вам зроблю невеличкий огляд. Отже, у нас отут є, так, ідуть два ряди. І ось тут у нас два крісла. Тут у нас сидять середні дітки, тут Елічка, там Іланочка. Ну і по центру Яліна і Зефікс. І виходить ось так все. Коли крісла розкладені, дуже мало багажнику місця, але трошки є. Там щось можна позапихати. Ну, дуже мало, дуже, дуже мало. То якісь інструменти у тату, ну ладно. Так ось. Шукали, шукали ми довго цю машину. Зараз я ззаду посижу з вами. Довго машину цю шукали, і коли врешті-решт купили, Були дуже щасливі, тому що це означало, що ми можемо всіх дітей возити одночасно. Тобто тут семимісна машина, нас шестеро, навіть бабуся влазить. Це круто. Але тут у нас, коли приїхав чоловік, він каже: клас, машина, дивись, яку машину купив наворочену, з моніторчиками, з екранчиками. Але, і диві, он таке, оце салон такий, знаєте, ну, шкіряний, красивий. Нам після десятки, яка у нас була в Києві, то, звісно, ну, класно, все, така новенька, гарненька. Боже, якого вона року? 14-го. Не буду брехати, я потім вам прокоментую, якого вона року. Так, <laughs> я до чого? Вибачте, у мене думки плутаються, хочу вам розказати по суті. Тут є монітори. І ось уже машина у нас півроку. Купив він її на День дітей. Це 1 червня, так? А зараз вже середина, майже середина грудня. І ось тільки зараз, 2 дні назад, нарешті він підключив мультики дітям. Це виявилося дуже складно. У нього є тут мозги, тут є вихід флешок, є якісь от там, ой, в бардачки є дисководи. Коротше, все таке наворочене. Тут он ціла купа якихось цих, але нічого не працювало. Воно, диски не воспроизводять тільки музику. З флешок відео туди-назад не воспроизводило. Коротше, дивіться, що він нахімічив. Оце Т2. Ну, схоже на Т2. А воно і називається Т2. От бачите, отут є Т2. Це приставка, щоб дивитися цифрове телебачення в флешку, цифрове телебачення з телевізора. І він його зумів сюди якось ці переходники, все, коротше, налаштував. Він якісь запчасті на AliExpress замовляв, але воно все не працювало. І зараз тут дивіться, у нас, виявляється, є тут 220. Вмикаємо це Т2 в 220. Є тут у нас пульт від Т2. <laughs> Отут підключені от ці провода якісь, він же там налаштував, я не знаю. Включаю. І загорається нарешті екран. Так.
Коротше, я просто до чого кажу, що настільки все воно складно, немає інструкції, машина не з салона, всі програми, які були того року, вони вже устарівші, нічого не працює, інтернет неможливо підключити. Ну і ніхто толком не знає, що робити з цими Citroenами. Він навіть перепрошивав всі мозги, в комп'ютер, от інтерфейс змінив, і на форумах вишукував інформацію. Так, тут треба нажати меню. А як це зробити? Ага, о. Меню. Меню. Коротше, півроку розбирався, як включити дітям ззаді. Не працює. Тільки що працювала. І там також. Чи може тут меню? Ні, не тут. Щось флешка не дуже посунута. Сейчас.
Power off.
Так, це off. Зараз увімкнути треба. Ага.
Bluetooth mode.
Так. Короче, такая замудренная система, що просто, просто капець. Ага, вон, бачите, загорілися. Тут є в комплекті двоє Bluetooth навушників для пасажирів, але Віталік тільки на AliExpress замовляє зарядку до них, бо вони поки що не працюють. Поэтому можна користуватися колонкою. О, дивіться. Все. І можна вибирати. Не можна, звісно, тут стояти заведеними, ну ладно. Боже, я на екран направляю, треба на Т2 направляти. Так, відео, відео, відео. О, бачите, як все працює. Дивіться, які у нас тут мультики є. Булька, Маша і ведмідь. Тут то. Ну, а далі?
І воно передає.
Вітанечка всім, хто вімкнув це відео. Впевнений, ви шукаєте щось сучасне для своїх діточок. Тож пропоную з моїми помічницями розучити спільну музичну гру «Чу-ча-ча-ча».
Коротше, отаке. Ну, там у нас і мультиків.
Головна її умова – повторювати всі слова і рухи за ведучим. Мене звуть Ігор Корчагін. Полетіли!
Коротше, ви зрозуміли, нарешті у нас ці екранчики працюють, нарешті діти всі наші можуть слухати через цю колонку, ми її запіхуємо сюди під головник. Ой, блін, та що ж ти так незручно мені вам показати? Коротше, з мене такий оператор, як бачите. Коротше, ось так. Ось так запіхнули під колонку на середньому ряду. І тепер у нас все працює, і це круто. Так що от так от, все дуже складно з цими Citroën, чи то електроніка у них така, чи то ми такі, я не розумію. Ну, нарешті у нас все працює. Все працює, і я цьому дуже рада. Туди ми доїхали, нам їхати в Пасау 30 хвилин, туди доїхали без проблем, а на обратному шляху, на зворотньому шляху увімкнули мультики, діти подивилися. Ми слухали музику, воно не дуже заважало, чутно, але, ну як, жити можна. Отак от. Так що ми раді. Ми раді, чоловік мій молодець. Хоча ми сьогодні з ним зранку посварилися. Посварилися, бо він падлюка. Каже, я ти сімідєліха, каже, що ти мені воду, кофе ти мені зробила, зробила, воду налила, налила. А чого ти не закрутила і мені не подала? Я якраз виступала і скажу, я тобі більше взагалі не буду нічого, не каву робити, будеш сам собі воду набирати, нічого, психую, кричу на нього. Він, чого ти не можеш просто сказати угу і заспокоїтись? Я не буду, я тобі... Ну, потім нас попустило. Ні, ну правда, я все намагаюсь зробити, а він мене виховує, типу, я все маю доводити до кінця. Якщо я взяла пляшку, налила води, я маю її закрити і поставити на виході. Нормально. Це я йому допомагаю на роботу, ну, в школу в його збиратися. Кажу, ти не мала дитина, сам будеш все робити. Коротше, розпсихувалася. Ладно. Він потім пише, вибач, я тебе не хотів образити. А мені то що, я та вже образилась. Добре, буду виключати тут все. Це ми вимкнемо. Тут у нас є така схованка. Отак от все. Все.
О. Бачите, як буває. Це нова почта в Німеччині таким чином доставляє кур'єром мені посилку з України, картку Приватбанк. У мене картка Приватбанк універсальна взагалі тільки онлайн. У мене немає її фізичної, але вирішила, щоб вона була у мене. В Приватбанку зараз нібито діє акція, що вони до кінця року по всьому світу відправляють картки безкоштовно. Я вирішила не ризикувати, раптом вона у них закінчиться після Нового року, так я вирішила замовити зараз картку Приватбанку. Універсальна, як я вже казала, у мене її просто нема фізично, хай буде. А для виплат у мене закінчується термін дії картки, ну, в наступному році, там десь на початку року. Тож я вирішила її, щоб не ризикувати. Нехай буде краще, ніж трошки, краще трошки раніше, ніж пізніше. Правильно? Правильно. Так, тож зараз треба її активувати. Запакована, як бачите, гарно. Угу. Де картка? Ага, от картка. Отака карточка, яка красива. Такого кольору. Бордового, да? Так, це є. Зараз буду її, ну, ці картки активувати через застосунок Privat24. А на цьому своє відео буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Чао!